Чи правда, що страхова компанія повинна сплачувати за нові пошкоджені елементи? Так, це дійсно правда, тому що страхова компанія відшкодовує збиток, збиток рахується за методикою, в методиці написано, що приймаються ціни переважно офіційного дилера. І що буває на практиці? Наприклад, я зробив свою незалежну експертизу як експерт, прийняв ті ціни, які мені видала програма. Страхова компанія, звичайно, рахуючи збиток, хоче порахувати як можна нижче, ну, відповідно, щоб заощаджити і менше сплачувати постраждалому. І що робить страхова компанія? Бере номер і шукає за кожним номером деталі якусь або неоригінальну деталь, або беушну, або просто таку, яка дешевша, ніж офіційного дилера. Потім зверху ще знос на ці деталі. Як правило, там в нас по незалежній експертизі збиток на сто тисяч, страхова компанія рахує там, типу тридцять-сорок тисяч. Але ви повинні знати і захищати свої права. Якщо ви постраждали, то ви маєте право отримати відшкодування за нові елементи.